Всім привіт! Купили нове взуття і воно тисне п'яточку і натирає. Таке нове взуття може так робити, і я зараз розкажу, що з цим можна робити. Причина в цьому являється, що стоїть там отакий твердий заднік, виконаний в більшості випадків з шкіри, звареної з картону, і зроблена ось така деталька. Він дуже еластичний, скажімо так, як шкіра, але і м'якенький, як картон. Ну, скажімо так, такий матеріал ставлять. І для того, щоб прибрати цю плотність, його потрібно трошки згинати. Згинається він для того, щоб його не порушити, можна трошки більше, ніж наполовину. Тобто береться отак і хвилинки дві-три просто береться і розминається. Взуттю нічого не буде, шкірі теж нічого не буде, але він стане м'якенький. Виробники не роблять цього для того, щоб він воно тримало, взуття тримало форму. Після таких маніпуляцій воно вже п'яточка вам не буде натирати. І ви це зможете зробити просто в домашніх умовах. Просто берете так і розминаєте. До половинки, до половинки, до половинки. Можна так от трошки. Ось такий лайфхак по новому взуттю, або якщо воно натирає.